Вітаю! Сьогодні у нас буде наступна практика з циклу тілесно-дихальні практики. Це у нас вже третє заняття. Воно присвячено буде нашим очам. Я попрошу вас зайняти зручну позицію для цієї практики. Це може бути позиція як і стоячи, сидячи чи лежачи. Оберіть ту, яку ви відчуваєте як найкраще для вас. Підходить кожна з цих позицій насправді для цієї практики. І, будь ласка, займіть якомога зручніше положення для вас і спробуйте відчути себе, своє тіло, свій внутрішній стан, свою енергію. Ви можете трошки навіть якимись місцями тіла пошевелити, частинами тіла. Руки, ноги, якщо особливо є десь якесь напруження, можна зараз трошки так пошевелити, щоб його зменшити, вивільнити ту енергію, яка знаходиться в тому органі, в тій частині тіла. І зараз зверніть увагу на своє дихання, будь ласка. Я вас попрошу дихати через ніс, робити вдих. Видих попрошу робити через рот. Видих ми будемо робити довшим, плавнішим, повільнішим, ніж вдих. Це важлива умова даної практики. Давайте зараз з вами спробуємо зробити кілька таких повільних вдихів через ніс і таких глибоких видихів через рот. І видих ми ніби робимо протяжнішим, довшим, ніж вдих. І дихаючи таким чином, звертаємо увагу на відчуття свого тіла, себе, свій внутрішній стан. Спробуйте відчути не тільки свій внутрішній стан, а й відчути простір, який навколо вас. Як вам зараз бути в цьому просторі. І якщо ви ще не заплющили очі, в якийсь момент спробуйте заплющити очі Заплющивши очі, знову сконцентруйтесь на відчуттях тіла. Можливо, все ще в тілі є якісь області дискомфорту, напруження. І ми просто дозволяємо цим областям бути. А можливо, вже є області, в яких є достатньо розслаблення, релаксації. І теж тільки спостерігаємо за цими областями, дозволяємо їм бути. І ми знаходимося в такому процесі самоспостереження, самовідчуття, при цьому роблячи вдих через ніс, видих через рот. І зараз я вас попрошу звернути увагу на свої руки. Відмітьте, які відчуття у вас в руках, в долонях рук, в пальцях рук. І зараз ми спробуємо таку невеличку дію зробити. Починаючи з лівої руки, просто беремо так кожен палець і кожен пальцем шевелимо поступово. Починаючи з великого пальця, такий рух робимо один, потім наступний палець, ще наступний, четвертий і нарешті мізинець. І в зворотньому напрямку, починаючи з мізинця, такий один рух робимо кожним пальцем поступово по черзі, закінчуючи великим пальцем руки. І далі йдемо до нашої правої руки. І теж починаючи з великого пальця, робимо такий один рух. Спочатку великий палець, потім наступний, наступний, потім четвертий у нас іде, і потім п'ятий – це наш мізинець. І в зворотньому напрямку робимо рухи від мізинця до великого пальця. При цьому наші очі заплющені. Чи якщо вам важко контролювати це, можна буде привідкрити, але спробуйте краще з заплющеними очима це все робити. І зараз тільки спостерігайте за своїми відчуттями.
Як зараз змінились відчуття своїх рук, пальців, долоней, відчуття тіла. І при цьому ми робимо вдих через ніс, видих через рот, видих протяжніший, довший. І знову так трішки подихаємо, контролюючи дихання, стараючись робити так, щоб ніяких пауз не було між вдихом і видихом лишніх. І роблячи видих більш протяжнішим, довшим, повернувши свою увагу знову до дихання, контролюючи його, намагаючись виконувати ці вказівки важливі по диханню. І далі після цього спробуємо повільно, поступово піднести свої долоні до обличчя і утримувати їх над обличчям, над областю очей. При цьому ми ні в якому разі зараз не торкаємось, не контактуємо зі шкірою обличчя, ні з нашими очима. Просто на певній відстані 5 см, можливо 10 см. Якусь оберіть самі таку відстань, щоб вам було зручно. І зараз ми просто утримуємо долоні на цій відстані від очей, від обличчя. При цьому, знову ж таки, контролюючи дихання, роблячи плавний вдих через ніс і глибокий повільний видих через рот. І тільки спостерігаємо за своїми відчуттями, які відчуття у нас виникають, що відчуваємо, як відчуваємо зараз свої долоні, пальці рук, як відчуваємо зараз своє обличчя, очі, як зараз відчуваємо своє тіло. І далі трошки ближче підносимо руки до обличчя, зменшуючи відстань, а конкретно більше до області очей. І спостерігаємо за своїми відчуттями. При цьому руки не торкаються ні обличчя, ні очей, не контактують.
І ми дихаємо тим же диханням, роблячи вдих через ніс, видих через рот. Видих такий довший, протяжніший, ніж вдих. І уникаємо будь-яких пауз, так, щоб у нас цикл вдих-видих був плавним і ніби один переходив в інший. Можливо, зараз якось змінюється температура долонь, пальців, рук. Можливо, якось змінюється температура обличчя, можливо, воно стає більш як нагрівається, можливо, нічого не змінюється. В якийсь момент просто покладіть долоні на обличчя, так, щоб вони накривали очі, ваші руки. Бажано долоні, але вже як вийде у вас. І тільки спостерігайте за тим, що відбувається зараз при контакті ваших долоней з очима, які відчуття у вас народжуються, які може змінюється знову щось в температурі, а може зростати, якісь, можливо, незвичні відчуття можуть виникати. І зараз дуже важливо, накривши долонями очі, своїми руками очі, лице, ми робимо знову кілька вдихів і видихів, контролюючи процес дихання, зосереджуючись на ньому, на плавності цього процесу, на тому, щоб видих був довшим, плавнішим, ніж видих. І спостерігаємо за собою, за своєю внутрішньою енергією, за відчуттями, що відчувають очі, очні яблука, що відчуває ваше лице, що відчувають руки, долоні, як в цілому зараз ви відчуваєте себе, перебуваючи в цьому процесі, які ви в цьому процесі.
Які думки приходять до вас в цьому процесі, якщо вони є? Яке у вас відчуття самих себе? Як ви відчуваєте тіло, оточуючий вас простір, свою енергію, енергію оточуючого вас простору? І дозвольте собі це все відчувати, плавно дихаючи, будучи в контакті долоней з очима. І в наступний момент спробуйте ніби трошки припідняти долоні над очима, зовсім трошки, так, щоб між ними не було фізичного контакту, але при цьому, щоб ви могли відчувати близькість долоней до очей, надзвичайну таку близькість, і спостерігати за своїми відчуттями в цих областях тіла, при цьому контролюючи знову ж таки процес дихання, роблячи вдих через ніс і довший видих через рот. І просто дозвольте собі в якийсь момент ще більше збільшити відстань між долонями і очима. І знову спостерігайте за собою, своїми відчуттями. І наступним кроком знову ж таки збільште відстань між долонями і очима, дистанцію, просто спостерігаючи за своїми відчуттями. І далі поступово, поступово, повільно, сантиметр за сантиметром, ви ніби віддаляєте долоні від очей. Дуже важливо це робити повільно, плавно, як я і кажу, сантиметр за сантиметром, щоб вони були в такому плавному русі від очей. І ви тільки спостерігаєте за своїми відчуттями в цьому процесі, за своїм диханням.
І коли ваші долоні вже повернуться на те місце, на якому вони були раніше, спостерігайте за відчуттями, які змінилися в очах зараз, в долонях. Як зараз в цілому відчуваєте своє тіло, себе, свою внутрішню енергію, внутрішній стан, оточуючий вас простір. І робимо глибокий повільний вдих через ніс, ще глибший, повільніший, довший видих через рот. І далі пробуємо, перебуваючи знову ж таки заплющеними очима, робити цю техніку, починаючи з лівої руки, коли ми шевелимо великим пальцем руки, потім другим пальцем, потім третім, четвертим і п'ятий мізинець. І далі знову від мізинця поступовий рух до великого пальця руки. І далі переходимо на праву руку. Починаючи з великого пальця правої руки, робимо рух великим пальцем, потім другим пальцем, третім, четвертим і нарешті п'ятий мізинець. І в зворотньому напрямку від мізинця п'ятий, четвертий, третій, другий, перший великий палець завершуємо. І знову ж таки занурюємося у свої відчуття. А як зараз себе почуває ваше тіло? Як почуваєте себе ви? Як ваша внутрішня енергія зараз? Як відчуваєте оточуючий вас простір, себе в цьому просторі, енергію оточуючого вас простору? І далі дуже поступово ми наближаємося до завершення цієї практики. І для цього завершення нам треба буде дуже повільно, міліметр за міліметром розплющувати очі, підіймати свої повіки. Міліметр за міліметром. Дуже-дуже повільно. Поступово. Це ключове в цій практиці зараз, в даний момент. Максимальна поступовість і повільність.
І коли ви розплющили очі, як зараз ви бачите оточуючий вас простір? Можливо, щось змінилося, можливо, ви бачите його як ще в тумані, розпливчато, можливо, навпаки, зір загострився, або ж кольори стали яскравішими, контрастнішими. Можливо, нічого не змінилося. І зараз поступово ми робимо рух очима вліво, потім вправо, потім робимо вверх, вниз. І далі поступово, міліметр за міліметром, знову заплющуємо очі. Дуже-дуже повільно. Повільність – це ключове зараз в практиці. Міліметр за міліметром поступово заплющуємо очі. І коли ви їх заплющили, як відчуваєте себе зараз? Як вам зараз заплющеними очима? Як відчуваєте своє тіло, свою внутрішню енергію, свій внутрішній стан, оточуючий вас простір? І далі, побувши в такому стані ще трошки, поступово, повільно, теж можна міліметр за міліметром, розплющувати очі, відчуваючи, що змінилось, коли ви були в цьому процесі всередині вас. Можливо, ваш внутрішній стан повністю помінявся, можливо, лише частково, можливо, стан тіла помінявся тільки, більше стало розслаблення, чи, можливо, більше енергії з'явилось в тілі. І далі, на завершення цієї практики, просто спробуйте потягнутися або пошевелити різними частинами тіла, або ж просто потягнутися як кішка і повертатись до того, що ви планували робити далі, або якщо у вас є бажання, можна ще там посидіти, полежати, перебуваючи ще в такому приємному стані. І до зустрічі на наступній практиці.